Короче, в общем, делаем турбодиски из обычных дисків из э, СЗшки. Приварено дві арматурини, третя зверху на пружині, щоб типа вона все время оставалася там і по ній можна було бити. Ну, то есть,
Ну, возвратний механізм.
типа, сделаний такий свого рода штамп. Ну, в принципі, як можете бачити, получається це все діло. Диск уже розігрітий, то есть, ну, воно бистренько, тільки вставив, він покраснів, витягнув, почав його бе- е, бехкать. Так що, в принципі, це все виходить. Скажімо так, якщо в своє время накрали таких дисків багато, то можна зробити турбодиски, не купляючи нічого. Ну, підшипники, понятне діло, потім прийдеться поміняти, бо вони закалилися вже навіки.
І сальники горять.
Усе вигорає, все плавиться.
Так, ще разок.
Ну, я думаю, турбодиски по дешману, в принципі, получилися. Інтересно, як вони будуть себе показувати, із-за того, що вони, скажімо так, це ж сталюка, вони отпустилися. В принципі, видно, як воно це все швидко происходить, раз, і воно вже красно.
Ну,
Ну, в принципі, видно, що він побитий, поведений, ну, типа, такий хвилькою.
як він буде виляти. Нам чим дужче вилятиме, тим дужче ритиме. Ну, це такий момент. Дай виключу. А ну, зараз знаєш, що?
Ну, в общем, як бачите, в принципі, по формі диск получився. Та на що ти ту лінійку?
Ну, покажу, що його не дуже зігнуло.
Ну, типа, він, він такий, типа, ребристий, должен колупати землю, в принципі, нормально, чисто для того, щоб поставити його за колесами трактора. Це не на всю сівалку наставлять, а чисто, ну, колеса трактора трамбують землю. Да видно, що він зігнутий, кривий. В принципі, дивитися, як він робить, це вже будемо потім у полі іспитувати і показувати, як воно працює. Коротше, в общем, ось сівалка наша.
Поставимо.
У нас осталися ще оці роги від цього відключення граблін ззаді. Це вони якраз якраз ідуть за колесами трактора. Ну, типа, я за що казав, щоб поставити на оці, коли тягне циліндр, втягує, це опускається вниз і тим самим диск входить в землю. Ну, типа, чисто вжимає. Якісь кронштейни поділаємо, ну, типа, місто увариться тут з головою. І поставить оці, може, там по два штуки з обох сторон, ну, типа, щоб воно рило, ну, за колесами трактора. Бо, як знаєте, рано коли виїжджаєш, воно земля влажна, типа, її втрамбовує дуже хорошо. І поставить по пару дисків з цієї сторони, з цієї сторони, щоб, ну, колупало, щоб влазили диски.
Ну да, ну.
Бо за колесами трактора, коли ми сіємо горох рано весною, то горох увесь в основному на вулиці сидить, із-за того, що диск не влазить в землю. А поставимо цю фігню, попробуємо, як воно буде. Ну, в принципі, остальне все покажемо, як воно буде працювати, як причепимо його сюди. Ну, це все, коротше, цю всю історію будемо показувати в дальніших відео. Так що, в принципі, це така картина на сьогодні. Кому що інтересно, питайте, пишіть. Остальне розкажу, покажу потім уже, як будемо ставити. Так, ну, в общем, короче, продовжуємо ми займатися ерундой. Розпиляли сошник для того, щоб достати з нього оці пальчики, на яких стоять, ну, типа пальчик то заводський під двісті п'ятий чи який там підшипник, який стоїть у ступицях оцих. В общем, ну, типа, щоб все було чітко, не на болти ставить, а на заводське. Коротше, розпилювали, тут воно на різьбі, оказується. Розпиляли по-довгому, воно, коротше, між собою зварене там заводська дірочка, ось, в принципі, як можна бачити, оце була заводська дірка під електрод. Воно все зварене було. Розкрутили роз цей, розпиляли, була різьба, вроді би на шістнадцять. Коротше, ну, оце, як бачите, тут сварка була. Коротше, ми його на наждаку збили, прос-, взяли е, цю стовбу з культиватора, обична стовба. Ну, вона чуть-чуть підігнута, коротше, видно, в принципі, де вона підігнута. Якраз нам, типа, на руку, от диска одвести саму цю. Коротше, зробили отверстие, тут розсверлили, ти нахер, цей, розсверлили, коротше, здорову цю, типа, щоб залити його сварочкою. Щоб було все красиво, щоб держалося. Ну, тут чисто прихватили, коротше, на ці, На, капельки, короче, взяли. І тепер буде надіватися сюди ота ж е, проставочка ось. Ну, яка йде заводська, надіватиметься сюди. Плотненько туди вона стане. Ну, типа, убереться заусьонка, ота верхня, щоб акуратно воно було. Надівається все зверху, цей зверху диск. Вона там край обріжеться і буде, типа, ну, рівна стовба, до якої, яку можна вже буде із диском разом причепити на те, що я показував до цього на цьому є у нас на сівалці, де включалися граблі не раніше. Поставимо поки один, попробуємо, типа, ну, методом тика, проб і ошибок, короче, е, іспитати один диск оцей. Якщо воно буде хорошо рить, потім чого б і не добавить, наприклад, ще по пару штук, чисто за колесами, наприклад, на оцю всю ширину, там тридцять сантиметрів, через кожні, я там знаю, там п'ять сантиметрів, щоб воно його колупало землю. В принципі, оце така конструкція наших цих получиться. Може там в будущем, я не знаю, переделать на одну стовбу, переделать ще один цей, щоб воно, типа, як було, качалося, ну, на цих, на ротаційних боронах отак зроблено воно, що така ще планка, коротше, до неї воно на, як коромисло качається. Тут по одну сторону один диск, на другу сторону другий диск, і воно саме і грає, копірує почву. Ну, типа такого, в принципі. Так що це все, ну, делається, робиться, ріжеться, переварюється і, в общем,
Сейчас соберем.
отак. Да, ну, соберемо, в принципі, наді, надінемо ту херню, диск цей поставимо, і до сівалки, в принципі, можна буде притулити, показати, де що і як воно должно стоять.
Зваримо.
Ну, як не должно, а як ми хочемо, щоб воно стояло. А там уже все остальне покажемо позже. Так, ну, в общем, в принципі, як можете бачити, зробили те, що я казав. Ну, типа, прикрутили, наділи, тут заварили. Все красиво виходить. Там поставили шайбочку, е, оцю, ну, типа, пильник оцей металічний. Ну, все як, короче, по заводському, з тої сторони зашплінтували, все зробили.
Кстати, можем крутнуть.
Воно, короче, виходить, чуть-чуть, типа, виляє, короче, отут між оцим зазорчик то є, то нема. Ну, короче, в принципі, для іспитання сойдет. Ставимо його на цю сторону, із-за того, що, ну, короче, на тій стороні трошки геморойно буде зробити його соосно із диском. Согласний, що воно може не піти е, полоса в полосу. Ну, типа, цей диск ритиме для цього, коли буде стоять по праву сторону оцього кронштейна. Тобто він якраз буде на одному уровні із диском. Центр диска — це ми вважаємо оцей болтик. Якраз воно буде чітко по ньому стоять. А на тій стороні трошки прийдеться робити якийсь, типа, ну, кронштейн там, чи я не знаю, щоб воно стояло. Коротше, навірно, будемо робити їх чотири штуки.
Щоб стояло ще по е, сусідньому, ну, типа, дво, два штуки, як завжди, як правило, не йдуть у землю із-за того, що вони йдуть за колесом. Ну, типа такого. В принципі, попробували. Отут ми все время ходимо, у нас стежка, коротше, вже натоптана. Довбунули один разок, прокотили, ну, в принципі, риє, а якщо воно ще придавиться гідравлікою, весом сівалки, то, я думаю, вполне буде адекватна, ну, типа, грядочка для е, диска під цей, під сівалку.
Ну да, подумать ре- про регулировки надо як.
Ну, возможно, да, якісь е, там е, м, розтяжку поставити, може якусь, ну, типа, таких винтів, щоб, типа, можна було викрутити, ну, глибше, мільче, не приварити його ж намертво, щоб воно рило до, до води, до стойки, а роботи ні хрена не ділало. Може, якийсь там плюс-мінус, типа вправо, вліво, ну, коротше, це якісь кронштейни, в принципі, можна придумати, як його встановити і що до чого, як воно буде працювати. В принципі, в принципі, поки для експериментального варіанта сойдет. А там хто його зна. На скорості, може, воно буде типа більше, бистріше отак, ну, крутиться і буде робити свою роботу. А там це все буде видно тоді, коли виїдеться в поле. А зараз розсуждати, що і як воно буде капітально робити, то це буде неправильно. Так що поки, в принципі, роботи по цьому поводу закончились. Робимо якісь кронштейни кріплення до сівалки. І тоді вже буде, в принципі, видно, що і як воно працює. Так що все, всім пока. До свидания. А потім, якщо що, включимося, розкажемо, покажемо, що ще, які доработки були зроблені.